Чао! З вами C-play. І сьогодні ми з вами граємо у Tower. Добре, нічого такого цікавого тут в цьому відео не буде, просто я граю в Tower. Все. <laughs> Ти не знаю, що це Tower, це просто якийсь райдужний, по-моєму, Tower, я не пам'ятаю. По-моєму, тут щось баганути, вам так не кажеться. Ладно, скіпаємо. Окей, почався новий рівень. Так, ну це вже більш проходимий. А, ладно. І раз, і два. І тепер тут треба пройти, я так розумію. Угу, ну, Соня. О, тут вертається, це добре. А ще, до речі, у мене за кожне проходження додається денежки. Я не знаю, скільки грошей, але добре. Тикс, чип, тик, тик. Якщо, друзі, я озвучую уже в приложенні, а не на звукозаписі, бо, як ви бачите, не, не звукозаписі, а відеозаписі. Бо, як бачите, там на відеозйомці у мене стоїть виключний мікрофон. Ну, бо в мене галімий трішки мікрофон. А, окей. До речі, друзі, цікаво, скільки вам років. Напишіть в коментарях, скільки вам років. Мені, до речі, тринадцять з половиною. До речі, це чи... Які тринадцять з половиною? Мені через місяць день народження, двадцять дев'ятого квітня. Тик. Ага, і, до речі, я закінчую тільки сьомий клас, а не восьмий. Бо я пішов в школу в вісім років. <laughs> Так, от чому я улітаю? Кудись в Таджикистан, алло. Алло, людочко, куди я улітаю? Це, друзі, коли я буду закінчувати восьмий клас, мені буде вже п'ятнадцять років. Коли десятий шістнадцять, одинадцятий сімнадцять, а і все. І все. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну, тут все легко, жовтий рівень мені подобається, він легенький. Думаю, аби я, я перша пройду цей тавер. Він легенький. Звісно, не для всіх. Наприклад, для мене він, ну, середній, бо я нубік вообще в таверах. Якщо що, у мене скоро урок. Ну, ладно. Я зараз знімаю між уроками, якщо що, бо у мене зараз асинхронний урок. Повинна бути українська мова, але вона асинхронна. Раз, раз. Ой. Ладно. А, і, до речі, я хотіла вам сказати, що запрошую вас у свій classroom.
Там хаус по бісероплетінню та резиночку плетіння. А також в'язання. В'язання, звісно, не відточене в мене прям сильно-сильно-сильно. Крючком, якщо що. Але ми будемо з вами разом вчитися. Будуть уроки, але не онлайн, а такі просто завдання виставляти. І домашні завдання також будуть. Та господи, ну можна було не падати, Соня, ну це. Ну, як завжди, Соня, як завжди. Ладно. Три. Та господи, ну чого ж я таке? Тупеньке. До речі, в якому ви області знаходитесь? Я, наприклад, Дніпропетровській наразі. А взагалі живу в Києві. Бо зараз приїхала до дідуся та бабусь у село. Так, так, полізли сюди, сюди, сюди. Блін, хочеться купити, напевно, пружинку. А, в мене на сьогодні гроші ще поки. Ладно, напевно, на наступний раз куплю. Зараз десять сорок сім. У мене ще одинадцять урок. <laughs> Окей, так, вісімдесят п'ять. Що у нас тут є? А, Tile press, що це таке? А, це типа фігня оця. Ну як це? Це таке теж в обичних таверах або в Mega Easy Tower, наприклад, я знаю, є ця фігня. Також я, можливо, трішки потім таке сніму. Що заходить паркури, обі, тавери. Будь ласка, поставте лайк, а якщо ні, то підпишіться. Буду знати. Ну, або напишіть просто коментар. Ой, я перевернулась трішки. Так, все. А що у нас взагалі тут? А, нічого. Добре. Так, погнали. А, так, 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 так. У мене повинно бути сто в цьому раунді. Вже під кінець гри трішки я куплю собі цю штуку. Так, проходимо, проходимо, біжимо сюди, сюди. А, ну допригну. Допригнула, то що. Окей, так, сюди, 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 сюди. вісімдесят вісім, ще дванадцять. А ви що більше розумієте, такі більш гуманітарні? От як англійська мова, історія, <clears throat> українська мова, українська література, зарубіжна і так далі. Чи більше математичні, як економіка, матема, алгебра, геометрія, фізика, хімія і так далі. Я, напевно, я більше гуманітарію. До речі, я в наступному році розділяюся на гуманітарний чи математичний, я піду в гуманітарний. Бо по, по алгебрі у мене стоїть а, десять балів, а по геометрії взагалі дев'ять. А от українська мова, англійська мова і так далі. одинадцять-дванадцять балів у мене. Історія ненавиджу, до речі. Взагалі ненавиджу.
Бо у нас такий препод за. Ой, я не знала, що біла ця фігня. Та ну. А чому я на чорному заспавнилась, алло? Господи помилуй. Ладно. Come on, let's go. Так, дев'яносто п'ять у мене зараз повинна купити пружинку. О, все, можна купити цю пружинку. Але давайте трішки зараз чекнемо. Наступного рівня і купимо. Так, раз. І тут пройшла. Ой, господи, чуть не впала. Так, сюди, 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 сюди. Так, все, давайте. Все, я куп... О, я для whole сервер. Для всього сервера, ура. Я всім дякую, напевно, зробила. О, я цей рівень ненавиджу. Поки я не почала знімати, я на першому уроці. Господи, я зробила цю штуку. Ой, господи, помилуй, ні. <laughs> Я запитала зробити цей рівень, але він в мене не вийшов взагалі. Ладно. Так. Та, та го, чому я перелітаю? Чому я перелітаю? Ладно, давайте чуть скіпнемо. Окей, нарешті перейшла туди. Так, тут у нас. Так, так. Ага, ну бордовий. Та гос... Чому повторяються тут рівні? Ну, цікаво. Цікаво, хотів мені сказати. Я хотів сказати, що це мені дуже цікаво. Так, уже перший є переможець. Давайте я хочу бути третьою. Хоча б. А, ще й час пішов. Ну ладно. Такс, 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 такс. Тут, в принципі, просто. А, окей, я буду третій. Добре. Все, так, плюс двадцять, сорок один у мене. Окей. Так, ну ще раз я йти не буду, напевно, чи буду, я не знаю. А скільки зараз часу? Ну, не знаю, п'ятдесят чотири хвилини вже. Так, зараз я позабрала трішки грошей. Я купила Jump Higher. Ще я хочу купити Invisible. А, оце забираю. Господи, де вона тут? Claim, угу. І куплю Invisible. Все, я всім допомогла. Та спробуємо пройти перший рівень, я, звісно, не знаю, що там. Взагалі? А, окей, це те саме, що було. Ну, не цікаво взагалі башня, чесно. Ладно, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока-па-па. З вами була C-play. Всім гарного настрою, бувайте!